Привіт, мої дорогенькі дітки! Сьогодні на занятті ми до міста професій вирушаємо. Різні професії ми пригадаємо. А почну я із загадок. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Що це за професія? Перукар. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Що це за професія? Лікар. Ніби боровик, навіть біленьку шапку має. Готує смачний борщик і кашку варить смачно. Хто це? Кухар. Він дітей навчає, про все розповідає, про озера, ріки, моря і про те, що кругла земля. Це вчитель. Ваш одяг буде, як картинка, все по вас, рукав і спинка. Пришиє рівно комірець. Хто так старається? Кравець. Дітки, це не всі професії, їх дуже-дуже велика кількість. А ось зараз я хочу перевірити, чи знаєте ви, що вони роблять? Що робить хлібороб? Вирощує хліб. Що робить продавчиня? Продає товар. Що робить пожежник? Що робить машинист? Що робить сантехнік? Ремонтує водопровід. Що робить будівельник? Що робить садівник? Вирощує квіти. Що робить пілот? Керує літаком. Що робить капітан?
Що робить автослюсар? Ремонтує автомобіль. Що робить столяр? Стругає з дерева вироби. Отже, ми з'ясували, що робить кожна професія. А зараз ми дізнаємося, які необхідні їм інструменти та приладдя. Ось, наприклад, що необхідно лікареві? Ліки, шприц, стетоскоп. Це ось така трубочка, якою вони слухають серцебиття. А ще їм потрібний термометр. Що необхідно перукареві? Молодці! Що необхідно кухарю? Добре. Що необхідно вчителю? Так. А що необхідно столяру? Пилка, молоток, рубанок. А зараз я пропоную інакше. Я називатиму слова, а вам необхідно назвати предмети якої професії я називаю. Лопата, горщик, насіння, садівник, голки, нитки, тканина, кравець, відро, шланги, вогнегасник, пожежник. Молодці! А зараз трішечки розминка. Нумо, діти, до роботи. Покажіть свою охоту. Зараз дрова порубаємо. Тепер вогонь розкладаємо. У ведрі воду носимо.
Потім кашу варимо. А тепер усі співаємо та ще гарно танцюємо. Усіх забавляємо. Відпочили? А зараз послухайте оповідання, яке називається «Для чого руки потрібні?». Петрусь із дідусем були великими друзями і про все розповідали один одному. Якось дідусь запитав онука: «А для чого, Петрик, людям руки потрібні?» «Щоб у м'яча грати», – відповів Петрик. «А ще для чого?» – запитав дідусь. «Щоб ложку тримати, щоб кицькою грати». «А ще?» «Щоб камінчики кидати у річку». Довго відповідав Петрусь дідусеві і ніби правильно відповідав, а проте головного так і не сказав. Діти, як ви гадаєте, чого головного не сказав Петрусь? Руки нам потрібні для того, щоб ними працювати. Уявіть, що б сталося, якби не працювали електрик, водій, лікар, вчитель. Всі професії гарні і дуже потрібні. А ким працюють твої мама і тато? Якщо ти не знаєш, то обов'язково запитай і дізнайся, що вони роблять на своїй роботі. А зараз пропоную вправу. Відгадай професію. Як називається людина, яка продає ліки? Аптекар. Хто керує машиною, тролейбусом чи автобусом? Водій. Як називають людину, яка навчає тварин виконувати різні команди? Дресирувальник. Хто допомагає спортсменам досягати спортивних успіхів? Тренер. А як багато ще ви знаєте назв професій? Спробуйте їх перерахувати. А ось послухайте прислів'я про працю. Кажуть, діла майстра боїться. Як ви гадаєте, що це означає? Коли людина все вміє, у неї все виходить і все дуже добре. Хто багато робить, той багато вміє. Людина, яка чим більше працює, вона має більше досвіду, тому і більше вміє. Добре у світі тому жити, хто працьовитий.
За свою працю кожна людина отримує платню. І чим вона більше, тим більше він зможе собі придбати. На чужу роботу дивитись ситому не бути. Коли ти дивишся, як інший щось робить, від цього твоя робота не робиться. Тому треба не тільки дивитися, а й самому працювати. Дітки, треба завжди пам'ятати, що будь-яка річ є результатом праці багатьох людей, і щоб зробити її, треба багато знати і вміти. А на сьогодні все. Пока!